<clears throat> Так, Христос Воскрес. Коли молюся, важко зосередитися, різні думки лізуть у голову. Думаю, що, думаю, що таку молитву Бог не почує. Порадьте, як бути. Дякую. Бог почує всяку молитву. Для Бога навіть є важливо, що ви це написали. Бо молитва – це для нас. Молитва не для Бога. Бог тішиться, ой, ти так файно молишся, Бог так сі тішить. Ні, нема такого. Богові наших молитов по-чесному не потрібно. Не дивуйтеся і не переживайте. Молитви потрібні людям, нам. Молитвою ми розполагаємо себе до Бога. Ми очищуємо свою душу, ми зосереджуємо свій розум, ми збираємо докупи свій дух. І коли ми не можемо скластися докупи, і в нас не виходить, це тому, що ми думаємо, що ця молитва потрібна Богові, і злий дух нас не пускає, нас дурить, ми вибиваємося з колії. А ти стань перед Господом Богом і зрозумій, що там Бог, а тут я. І мені треба зібратися докупи, щоб Бог побачив, як я вмію збиратися докупи. Так? Бог стоїть і слухає, кажи. Знаєте, як дитина приходить до, до мами, і, і не, не, не то, що мама питається, ти вивчив там віршик, а ну розказуй. Ти така, та я не знаю. А ні, коли дитина щось для мами приготувала і приходить і хоче сказати. І знаєте, прибігає і каже, мамо, мамо, подивися, подивися, що я для тебе маю. І мама така зацікавлена стає, така, а ну, давай. І коли дитина е, приносить якусь там витиналку, або якийсь малюночок, або віршик мамі розказує, мама тішиться. Але цей віршик мамі ні до чого, по великому рахунку. Цей віршик важний дитині, бо він в дитині в голові складає принцип будування рифми, вміння артикулювати. Це все потрібне дитині, вміння малювати, відчуття пропорцій. Це все потрібно дитині. А мама тішиться результатами. Чуєте? Так само і ваші молитви, ваші молитовні практики. Робіть їх так, щоб Бог тішився вашими результатами, що ви міняєтеся. Робіть до Бога крок, Бог до вас зробить десять. Як не виходить молитва так, відкривайте молитвенники. Я коли, ну, кожен із священників і, і кожен парафіянин знає багато молитв на пам'ять. Я коли говорю молитви на пам'ять, я можу десь так вже тими думками, хто знає, куди полетіти. Бо вони автоматично говоряться.
<clears throat> Тому для цього відкриваєте молитвенник <clears throat> і читаєте молитви. Не ті, що ви постійно читаєте, а ті, які ви ніколи не читали. Наприклад, молитва жінки за чоловіка. Я взагалі-то чоловік, ні? Я мав би за жінку всі молитви. А я беру і читаю ту молитву жінку за чоловіка. Потім читаю е, молитву вдови, потім читаю молитву там сироти. Я якби приміряю на себе отих людей. Я хочу відчути то, з ними отой тягар їхнього життя. І з їхньої сторони хочу до Бога помолитися. Бо в наших, нашій парафії є всякі люди, так? Так тому я від, від імені кожного хочу і помолитися. І тоді я збираюся докупи. Ну, тоді я вже не відволікаюся. Тому так само раджу вам для практик того, щоб молитва була зібрана, беріть вервицю в руки. Ви можете молити, ну там, Отче наш, там ще інші молитви, але тримайте вервичку в руках. Перед іконами треба ставати. От в мене є таке місце, моє любиме, де я люблю молитися. Воно має бути для вас зручне. Воно має бути для вас затишне, то місце. І тоді ви будете триматися окупі.